З того, що наші надії, сподівання здійснюються. Не вірили ми щиро в те, що може повторитися Майдан дві тисячі четвертого. Ми не вірили в те, що ми можемо вийти знову так масово на вулицю і показати всьому світові, і в першу чергу показати самому собі, що ми чогось варта. Зараз декілька слів про пісню, яку я буду співати. Пригадуйте, піс-, слова пісні написали народ. Саме народ скандував гасла у дві тисячі четвертому, і ці гасла стали словами пісні «Разом нас багато». В попередній версії лунало прізвище президента, тому що саме тоді то прізвище і асоціювалося з нашими надіями, з нашими мріями на хороше майбутнє. Зараз основні слова, в які ми можемо співати в цій пісні, це є перше слово «Віримо». Ви вірите в перемогу? Друге важливе слово «Ви можете досягти перемоги?» Тому друге слово «можемо». Ну і третє, головне слово «знаю, переможемо». Давайте ще раз. Віримо! Можемо! Знаю, переможемо! Ну що ж, попробуємо зараз заспівати наш гімн, гімн Помаранчевої революції. Сподіваюся, що в такій інтерпретації він також стане гімном і Євромайдану. Поїхали! Готові? За вами слова «ні» і «так». Приспів залишається той самий. Качаємось, рухаємось, тому що ми сила! Разом ми сила! Разом нас багато, нас не подолати. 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 Фальсифікація, махінація, поняття. Віримо! Можемо! Знаю, переможемо! Фальсифікаціям! Таможенному союзу! Ні брехні! Віримо! Можемо! Знаю, переможемо! Разом нас багато, нас не подолати, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли, ми України, доньки й сини. Зараз чи ніколи, годі чекати. Разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли, Ми України доньки і сини, зараз чи ніколи, годі чекати, разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати. Тепер ми! Нас багато, нас не подолати, разом нас багато, нас не подолати, разом, нас не разом нас багато, разом нас не подолати, разом, разом нас багато, разом нас не подолати, разом нас не подолати. Дякую вам, Майдан! Разом до кінця! Передаю слово.
Дякуємо Роману Калину. У нас, як то кажуть, ситуація така, що я бачу, пішли гарні хвилі, так? То треба цю хвилю обов'язково що зробити? Вловити.